Солена скумбрія. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Для початку беремо нашу скумбрію і гарно промиваємо. Ану, спустіться в коментарі і напишіть, будь ласка, яку б ви назву дали даному рецепту, тому що я довго вагався, як її назвати. Відрізаємо голову нашій скумбрії і очищаємо нутрощі. Також велика порада і помилка, яку я допустив, я взяв надто мало риби. Тому, коли будете готувати даний рецепт, обов'язково беріть побільше. Після того, як ми обчистили гарно нашу рибу, витягнули все з неї, промиваємо ще раз під проточною водою. Все я буду робити в ось такій мисці. Нашу промиту рибу вкладаємо туди. Я вирішив зробити надріз, щоб вона гарніше вмістилась. Рецепт надто простий, інгредієнти, крім скумбрії, решта, думаю, є в кожного дома. Тому обов'язково повторяйте. Ну що ж, поливаємо нашу скумбрію спочатку олією. Після чого посипаємо трошки сіллю. Ну що ж, доки я посипаю рибу сіллю, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові та цікаві рецепти. Оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Доки я тут з вами заговорився, я вже рибу перевернув на іншу сторону. Там повторяю дану процедуру. Теж трошки олії і вже засипаю повністю сіллю, щоб риба була покрита досить таким великим шаром. Після чого це все завертаємо харчовою плівкою та відправляємо в холодильник солитись на 24 години мінімум. Ну що ж, доба пройшла, дістаємо нашу рибу, промиваємо її під водою, щоб очистити всю сіль, та нарізаємо на порційні кусочки.
Ось яка неймовірно смачна рибка в нас получилась. Будьте з нею обережні, тому що вона викликає залежність. Біжіть, повторяйте ваш рецепт. За добу наливайте собі пива або ж квасу і смакуйте. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.